Так, проводимо обробіток поля касом підживлення. Другий обробіток. Це пройшло десь у нас скільки вже, наверно, 2 неділі точно, чи 3. Вже там подивитися по відеороликах, скільки там пройшло время часу. Ну, неділі 2 вже. Пішло вже тепло. Корінчики вже пшеничка пустила хороші, дебелі, риєш такі, як павутину. Ну, коротше, і рішили підживити її. Ну як, по плану так ми планували, як вона почне рости, ще дать їй трохи удобрення. Коротше, вливаємо ми 1,5 куба, 1,5 куба свого самодільного касу на оцю бочку і додаємо 1,5 куба води. Розтворяємо один к двом і підживляємо, щоб перестрахуватися, щоб не було ожогів. Де ще, я ж кажу, як це посчитати, скільки це воно виходить. Ну, якщо там по 150 йшло, ну ще кілограм по 75, мабуть, виходить. 75 літрів саморобного касу на гектар. Так, оце такий обробіток. Що ще вам розказати? Оприскувач працює наче нормально. Там ото тільки прийшлось сьогодні помити фільтр, бо таке, наче як залоївся трохи. Там внизу на фільтр. Не можу вийти на вулицю, бо вітрюган такий. Ну воно ще лучше. Получається, як, давлення ж ми не сильно накручуємо, щоб не сильно розпилювало. Крапля летить, ну, фракція краплі повинна бути крупна, щоб попадаючи на листя, щоб вона не як скачувалася, не чіплялася, а скачувалася. Так дивишся, як мелкий душ іде. Такий вітрюган, якраз хорошо його, типа, розкидає, ну що, типа, не може воно причепитися на цей. Не може причепитися на листочок, щоб не зробило ожог.
Так що, кажу, друге, а потім по плану у нас через недільки 3 знову підживка буде. Вже босфеліарами. Ми той рік проводили босфеліар 36. Капітальний результат дав. Дуже нам понравилося. Даже була там такі у нас на ухабах погані поля. Ну, на ухабах, на вимоїнах. Результат отличний був. Я не пам'ятаю, по літра 3 його лили. Ну, це десь виходить ще рублів 200, ще до 300, ну, десь 3 літра, напевно, 75 він гривень, по-моєму, зараз. Це десь буде до 200 з чимось гривень. І побачимо, може, і будемо вже потім разом з гербіцидом. Бо бур'яна вже пішло нитки капітально. Так, ну, що розказав, те розказав. Якраз трохи. Що тут я ж кажу по. Щас же ж йду по своїх слідах. Ну, вже не без навігатора. Трохи він, звісно, попетляв, як бик постяв. Ну, по своїх слідах, ну, примерно. По захвату так дивитися, то нормально, десь перекриття метр. Так як я виставив, ну, десь туди-сюди. Ну, прийшлось. Не знаю, що вам сказати за навігатор, я ще не як. Розочарував він мене трохи. Так, до свидання.